Вітаю, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – осіння епідситуація на Рівненщині, вакцинація та доставка ліків у найвіддаленіші населені пункти. І наш сьогоднішній спікер Сергій Подолін, перший заступник голови Рівненської обласної державної адміністрації. Доброго ранку, пане Сергію.
Вітаю.
Отож, розпочнемо. З приходом холодів актуальним є питання про гострі респіраторні вірусні інфекції. Чи є спалахи COVID-19 на Рівненщині і яка загалом ситуація, епідситуація в області? Чи багато людей вже звернулося до лікарів?
У нас сьогодні початок жовтня, знизилась температура і, як в аналогічні періоди минулих років, в Рівненській області відбувається стрімке підвищення захворюваності на гострі респіраторні інфекції. Всього за перший місяць осені в області нараховувалось понад 14 тисяч осіб, з них майже 1,5 тисячі, в яких встановлено діагноз COVID-19. Також хочу наголосити, що у нас уже за вересень місяць зареєстровано 4 летальних випадки серед осіб встановленим діагнозом COVID, які мали супутню патологію і не мали щеплень від COVID-19. Наразі перевищення порогу захворюваності не фіксується, але при тому всьому ми повинні до цього готуватися. Нині пацієнти вже звертаються з симптомами гострих респіраторних інфекцій, а найчастіше ГРВІ. Нагадаю, що за допомогою експрес-методів можна обстежитись у сімейного лікаря за місцем проживання, а також в Рівненському обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Впродовж кількох хвилин завдяки швидкому тесту можна визначити наявність збудника. Тест краще проводити, коли є симптоми 48-72 години, тобто 2-3 доби. Тоді буде ефективніше і раніше ми можемо виявити хворобу і її почати лікувати. І вкотре наголошую, щоб попередити хворобу і полегшити її симптоми, потрібно заздалегідь провакцинуватися.
Зрозуміло, яка зараз ситуація з вакцинами, з їх наявністю, вакцинами від ГРВІ, від коронавірусу і, власне, де можна зробити щеплення?
Сьогодні область забезпечена вакцинами для щеплень. В області наявна вакцина для профілактики COVID-19, як для дорослих, так і для дітей. Вакцинація є найдієвішим способом захисту від ускладнень, викладених COVID-19. Це ми маємо і знаємо з досвіду минулих років, коли епідемія тільки почалась, тоді ми активно займалися цими питаннями, і кількість вакцинованих була У нас десятки, сотні тисяч в області. Сьогодні захворюваність зменшена, але при тому всьому це є методом захисту. Щеплення також проти грипу рекомендується робити теж кожного сезону. Зараз якраз період, коли люди повинні активно звертатися за імунізацією. Вакцину проти грипу можна придбати за власні кошти в аптечній мережі, оскільки вона є рекомендованою та не входить до національного переліку календаря щеплень. Вакцина вже є в аптеках Рівненщини. Також в обласному закладі складі зберігання медикаментів надійшла вакцина проти грипу в кількості 1200 доз для наших медичних працівників, тому що вони безпосередньо контактують з потенційно хворими, і ми повинні захистити наших лікарів, щоб вони максимально могли надавати медичну допомогу. Окрім того, на Рівненщині триває кампанія з посилення імунізації проти кашлюку, дифтерії та правця. В рамках кампанії мобільні медичні бригади медиків працюють в місті Рівне та Рівненській області. Зокрема, для того, аби працівники підприємств критичної інфраструктури та груп ризику змогли отримати щеплення безпосередньо на робочому місці. Це ефективний метод, який з практики дає певні результати, коли люди в одному місці за допомогою виїзної бригади отримують щеплення, там немає черг і таким чином проходить імунізація. Це актуально для людей, яким бракує часу для відвідування лікаря. Зараз заклади охорони здоров'я забезпечені вакцинацією і препаратами для профілактики, тому закликаємо громадян Рівненщини за допомогою сімейних лікарів консультуватись і звертатися для того, щоб на майбутнє осінь, зима максимально пройти цей період здоровими.
Зрозуміло, ви згадали про мобільні бригади, які допомагають вакцинувати населення. Яка нині ситуація з аптеками і мобільними аптеками? Скільки їх вже є на Рівненщині, чи достатня їх кількість працює із програмою «Доступні ліки»?
У нас Рівненщина – це область, де є велика мережа аптек. Сьогодні понад 600 аптечних закладів нараховується на території області. Там послуги надають майже 2000 фармацевтичних працівників. Понад 90% аптек впроваджують програму «Доступні ліки». Вона охоплює майже 500 найменувань лікарських засобів та медичних виробів, які пацієнти отримують безплатно або з невеликою доплатою. Щоб отримати ліки за програмою, пацієнт повинен звернутися до свого сімейного лікаря. Той, в свою чергу, має виписати рецепт на препарат які потім пацієнт обмінює в аптеці на ліки з позначкою «Доступні ліки». До речі, ми неодноразово наголошували в медичних закладах, де знаходяться аптечні пункти, а також в аптеках по мережі в області, щоб обов'язково громадяни, пацієнти, які приходять до аптечного пункту, могли бачити, чи працює цей аптечний пункт, чи аптека з програмою «Доступні ліки». Окрім стаціонарних медичних аптек, в області працюють мобільні аптечні пункти. Вони обслуговують уже сьогодні 52 населених пункта у 5 територіальних громадах за відповідним графіком. Він забезпечує цей графік сьогодні медикаментами жителів Вараського району, це Зарічнянська і Лохвицька громада, віддалені громади, де немає мережі якісної, а також в Дубенському районі аптечний пункт працює у 3 тергромадах – Привільницькій, Ярославській та Бокіймівській тергромадах. Цей проект, наголошую, ініціював президент України Володимир Зеленський. Він спрямований на те, аби українці була можливість отримати доступ до ліків, передусім в населених пунктів, де є відсутність аптечних закладів, аптечних пунктів, віддалених від великих міст і територій з аптеками. Також ми таким чином можемо забезпечити через мобільні виїзні аптечні пункти доступ населення до програми «Доступні ліки». Там в таких пунктах відпускаються ліки як за програмою «Доступні ліки», так і ліки по вимозі наших громадян за власні кошти.
Зрозуміло, ви розповіли про такі звичайні аптеки, про мобільні аптеки. А чи ще є якісь способи замовити та купити ліки?
Якщо пам'ятаєте, листопад-грудень місяць, конгрес у Львові, там наш президент Володимир Зеленський підняв питання по доступності ліків і було надано завдання Кабінету міністрів спільно з Укрпоштою пропрацювати цей проект. Тому сьогодні Рівненщина це виконує. Ми були в другій черзі, тому що перша черга це була схід і центр нашої України. Сьогодні уже з липня такий проект і така послуга працює на Рівненщині, і такі ліки можна отримати Укрпоштою. Замовлення здійснюється за телефоном. Послуга з доставки ліків є цілком безкоштовною. Впродовж 2 місяців, коли діє цей проект, такою послугою скористались уже 250 наших громадян.
І цей сервіс називається «Укрпошта Аптека». Загалом по області працює 97 пересувних пунктів, тобто це ж транспорт Укрпошти, 97 автомобілів, які їздять по території області, також 189 стаціонарних відділень з листоношами. В даному випадку є можливість отримати медикаменти за програмою «Доступні ліки» за допомогою теж Укрпошти. І на брифінг ми показуємо цей номер. Це номер, по якому можна доставку замовити ліків по програмі Укрпошти, звернутися до контактного центру 0800 300 545, він у нас є в студії. Будь ласка, знайомтесь і користуйтесь потрібною послугою для наших громадян.
І ще одне моє запитання, воно стосується внутрішньо переміщених осіб. Як отримати їм доступні ліки і яким чином взагалі надаються медичні послуги цій категорії громадян?
Ми сьогодні маємо в пріоритеті обслуговування внутрішньо переміщених осіб, тому що це люди, які, на жаль, ідуть і знаходяться в Рівненщині, приїжджають в Рівненщину, тому що на їхніх територіях війна. Тому з початку повномасштабного вторгнення проводиться безоплатне медичне обслуговування наших внутрішньо переміщених осіб по області, всіх 90 закладів охорони здоров'я за спрощеною системою без укладання декларацій з лікарем. Станом до жовтня місяця було зареєстровано 116 тисяч звернень з боку внутрішньо переміщених осіб до наших лікарів. На первинному рівні це 42 тисячі звернень, а також на вторинному, третинному рівні, тобто в нашій лікарні, було зафіксовано 74 тисячі звернень. Всі ВПО можуть скористатись аналогічно програмою «Доступні ліки» в аптеках, незалежно від місця проживання. За наявності рецептів вони отримують такі ліки безоплатно або з невеликою доплатою, але при тому всьому, наголошую, і ми інформуємо і місця компактного проживання, а також через представників Департаменту охорони здоров'я сімейних лікарів про укладання угод з нашими сімейними лікарями, якщо наші внутрішні переміщені особи, які сьогодні є на Рівненщині, довготривалий час будуть тут і планують проживати.
Зрозуміло, дякую, пане Сергію, за такий інформативний, достатньо насичений інформацією брифінг. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації і наша тема «Осіння епідситуація на Рівненщині, вакцинація та доставка ліків у найвіддаленіші населені пункти Рівненщини». І, зокрема, ось зараз на ваших екранах є телефон. І за цим номером телефону можна зробити замовлення ліків через Укрпошту. Про це ми теж говорили. І нашим спікером був Сергій Подолін, перший заступник голови Рівненської обласної державної адміністрації. Ще раз дякую. Також дякую Любові Глух, яка допомагала нам дивитися цей брифінг. Вона здійснила переклад жестовою мовою. Дякую, пані Любов, дякую глядачам за увагу. До побачення, до нових зустрічей.
До побачення.